Росія втратила за перші 4 роки володіння, ну, цього неправедного володіння святою українською кримською землею, понад 3 трильйони доларів свого доларового ВВП. А знаєте, скільки Крим в найкращі роки приносив як, ну, як бізнес-юніт, да, в український бюджет і ВВП? 3 мільярди доларів. Росії потрібно тепер володіти Кримом тисячу, це дві суми, 3 трильйона і 3 мільярда, які, якщо хтось не забув математику з школи, різняться між собою в тисячу разів, на три нулі, ну, на три порядки. Це означає, що Росію треба Кримом тепер володіти тисячу років, щоб у неї окупилися економічні збитки від санкцій, які настали в результаті його завоювання, тисячу років. Лише за тисячу років вони окуплять збитки за перші чотири, ну, за перші чотири. Але ці тисячу років санкції не стоятимуть на місці, вони накопичують. Це не статичне рівняння, а динамічне. Таким чином, як показує сучасна макроекономіка світова, в 21 столітті захоплення території є збитковим видом бізнесу.